Okay.
Президент Джо Байден підписав законопроєкт на суму чотириста тридцять мільярдів доларів, який вважають найбільшим кліматичним пакетом в історії США. Він має стримати інфляцію, зменшити внутрішні викиди парникових газів, а ще знизити ціни на ліки, що видають за рецептом. Законопроєкт підтримує технології, такі як сонячні батареї, а також обладнання, яке зменшує забруднення на вугільних та газових електростанціях.
This bill is the biggest step forward on climate ever, ever.
Цей законопроєкт – найбільший крок уперед у питанні клімату за всю історію, і він дасть нам змогу сміливо робити додаткові кроки назустріч усім моїм кліматичним цілям і тим, які ми поставили перед собою.
It's gonna allow, it's gonna allow us to boldly take additional steps toward all goals, the ones we set out when we ran.
Закон направить мільярди доларів, щоб за найближчі три роки мільйони американців змогли сплатити внески за приватне медичне страхування. Завдяки йому Medicare вестиме переговори про зниження цін на ліки для людей похилого віку і гарантуватиме, що корпорації і багаті люди платитимуть більше податків. Демократи кажуть, що проєкт допоможе боротися з інфляцією шляхом зменшення федерального дефіциту. Рейтингові агентства і незалежні економісти згодні, але кажуть, що результатів доведеться чекати роками. Цього місяця бюджетне управління Конгресу дійшло висновку, що зміни мало вплинуть на інфляцію цього і наступного року. Тим часом економісти Пенсільванського університету вважають, що впродовж наступного десятиліття вплив на інфляцію статистично буде рівний нулю. Республіканці заявили, що законопроєкт навпаки посилить інфляцію, а ще звинуватили демократів у успішному його проведенні через Конгрес майже без підтримки опонентів.
The Vice President votes in the affirmative, and the bill as amended is passed.
Тим часом опитування показало, що лише дванадцять відсотків американців вважають, що законопроєкт знизить інфляцію. тридцять шість відсотків заявили, що ціни зростатимуть швидше.